Спостерігаючи, як інші їдять щось на дві гулі і насолоджуються чимось смачненьким, я маю на увазі якісь там життєві здобутки, ми теж часто мріємо, уявляємо, якби то на нас навалилась така благодать, але не беремо до уваги шлях, який було пройдено. Ми дивимося там на гармонічну, щасливу сім'ю, о, і нам би так хотілося. Але те, що вони разом пережили, що їх сплавило буквально одне з одним, того ж не видно. Дивимося на бізнесмена, який вільно жертвує куди хоче на місію Our Kids in Africa. І думаємо, о, якби в мене такі гроші, я б теж на місію жертвував. Чи дивимося на людину, яка вправно і на збудову проповідує. І думаємо, о, якби мені так. Отут з вагона купили на зупинці кавуна. А потім, як поїзд тронувся, виявилось, що ситуація, тримати його треба до наступної станції. Часто ми Бога просимо за якісь моменти, але через вузькість нашого світогляду, через заржавілість поглядів, через банальний брак життєвого досвіду, те, що ми просимо, завдасть лише зайвих проблем і клопотів. Раптові великі гроші розплющать, вон бурштинові клондайки тому в підтвердження. Супервправність в слові не по роках часто призводить до зарозумілості і пихатості, що підступитись не можна. І оця ілюстрація показує, проси по мірі віри відповідно до потреб і розвитку. І Бог буде давати такі фрукти, що ідеально пролазять через твою решітку.